Хто володіє інформацією, той володіє світом. Саме так Вінстон Черчилль описав важливість автоматизованого збору інформації в мережі інтернет. <laughs> Описав би, якби жив із нами в одному сторіччі. Проте і без нього кожен підприємець завжди бажає знати ціни у конкурентів, скільки у них лишилось товару, які в них рейтинги. Якщо ви товарний підприємець, то ви точно стикались із необхідністю автоматизованого перенесу товарів собі на сайт за відсутності файлів вивантаження від постачальника. Одна задача – перенести товари на сайт, а інша – це оновляти їхню наявність, кількість, ціни та залишки цілком автоматично, не витрачаючи на це ані секунди свого часу. Саме тому команда Я-ПРО пропонує для бізнесу автоматичне оновлення залишків, наявності та цін товарів, якщо постачальник не надає вам вигрузку, автоматичне поповнення асортименту новими товарами, аналіз цін залишків та контенту конкурентів, автоматичне звітування про нових конкурентів у вашій ніші, регулярний аналіз настроїв клієнтів через відгуки, вибудова ефективної цінової стратегії, відштовхуючись від ринку. Перевага в конкурентній боротьбі також справа суто технічного характеру. Я-ПРО готові для вас автоматизовано збирати ціни конкурентів і будувати ваші цінові пропозиції, ґрунтуючись на зібраних конкурентних даних. Це дозволить вам бути на крок попереду, легко і комфортно, без додаткових витрат часу з вашого боку. Запишіться до нас на безкоштовну онлайн-консультацію, і ми разом сплануємо, як зробити ваш бізнес ще більш ефективнішим, оптимізованим і вигідним.